Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Великий обід, великий обід. Тиждень оригінальних і дуже смачних рецептів на екваторі. Саме час обговорити історію каш. Яке місце вони займають в гастрономічній культурі України? Ми зараз розпитаємо в Олени Брайченко. Увага!
Вона професійний історик, але про національну кухню знає більше, ніж досвідчені шеф-кухарі. Олена Брайченко – кандидат історичних наук, яка вже десять років займається дослідженням саме гастрономічної спадщини України.
Ага. А розгортаю, загортаю я найчастіше книжки.
Ще студенткою історичного факультету Олена Брайченко помітила, про українську кухню інформації кіт наплакав, тому за мету взяла розказати всьому світу про нашу культуру через призму їжі. Олена заснувала науково-популярний проект «Їжа культура», де розповідає про нові дослідження харчової культури в Україні. На сайті регулярно з'являються статті науковців та експертів про гастрономічне минуле та сьогодення. Також пані Олена заснувала видавництво «Їжак», яке спеціалізується на книгах з історії гастрономії.
Пані Олена Брайченко вже в нашій студії. Запрошую вас на нашу кухню.
Навіть зачекалася. Добрий день.
<laughs> Вітаю вас, добрий день. Дуже приємно, що ви до нас завітали. Тим більше, що будемо готувати сьогодні незвичайну кашу. Я, до речі, такою не їла. Що, що будемо готувати?
Ми будемо готувати кримсько-татарську кашу боткха. Це така каша, яка дуже популярна в народній кухні кримських татар. І всі інгредієнти вам знайомі кожному українцю. Проте, можливо, назва і не знайома. Я сподіваюся, що після цього ефіру всі будуть знати, що це за каша і як її готувати.
Вдягайте рукавички. Поки ви вдягаєте, я скажу, що Олена принесла е, книжку свою.
Так. Так.
Я скажу, що я вже готувала, пам'ятаєте, з неї дуже цікаві чебуреки, вони такі були смачні, що я потім ще й вдома готувала.
Чебуреки.
Так що ця книжечка залишається у нас, і ми будемо користуватися, з вашого дозволу, будемо готувати рецепти кримсько-татарської кухні у себе на нашій кухні в шоу «Твій день».
Угу. Так.
Так, для того, щоб, щоб нам приготувати кашу боткха, така назва е, важко вимовляти, але ж ми зараз будемо намагатися це робити, нам знадобиться, давайте подивимося на перелік інгредієнтів.
Так.
Для того, щоб приготувати таку смачну і незвичайну кашу, нам е, потрібно п'ятсот грамів баранини, чотириста грамів булгуру, це така крупа, е, штучка цибулі, одна морква, сто грамів топленого вершкового масла, зіра чи зіра, кінза чи кінза, червоний перець, сіль, чорний перець.
А ще нам знадобляться добре е, заточені ножі. Вони мають бути з дуже гарним лезом.
А у нас тут все, у нас, ну, все є.
Так, тому що ми будемо дуже е, дуже дрібно подрібнювати наше м'ясо. І, е, на жаль, я не відтворю, але ось е, серед кримських татар є традиція і вміння нарізати м'ясо ось так двома ножами, якраз до того моменту, коли з'явилися всі ці сучасні прилади, м'ясо сіклося, наприклад, в українській кухні воно сіклося в ступках або такими сікаторами-ножами, а в кримсько-татарській кухні двома ножами, такими вони були великими, і тоді м'ясо було більш соковите, ніж коли ви його пропустите через м'ясорубку.
Ага, ну якщо ми не можемо, не, ми не, ма- не, не, не маємо змоги робити так, тому що це треба вміти, ми просто візьмемо гострі ножі і нарізаємо, покажіть.
Ми спробуємо. Так. І будемо нарізати ось малесенькими такими шматочками, ніби якби ми і пропустили через м'ясорубку, але з дуже такими е, ну, широкими отворами.
Угу. Ну, мені здається, що таким чином нарізається м'ясо і на чебуреки, коли ми готуємо, готуємо з м'ясом.
Та, та, та.
І воно таким чином швидше готується, так?
Воно швидше готується. Також будемо говорити відверто і економічніше, так, да? Тому що можна менший шматочок м'яса розподілити на більшу кількість каші, що зробить її е, не менш поживною, але більшою за кількістю.
Тоді, Олено, якщо ми вже нарізаємо з вами м'ясо і не, а можемо...
Ножі гарно надо.
Ножі, о, ну я старалася, старалася.
Та, да.
У нас гарні чоловіки, які це роблять, так?
Я хвилювала.
Я попросила, вони наточили. Це ж канал один плюс один. <laughs> Пані Олено, я, поки ми нарізаємо м'ясо, хочу запитати вас про історію цієї каші і взагалі вважається це, ця страва кашею?
Давай. Звісно, що вважається. Я вам хочу сказати навіть більше. Нам здається, що каші – це лише щось таке, що нам давали в дитячій їдальні або у столові, так, там гречана каша, рисова каша. Але я хочу сказати, що і кутя – це теж каша.
Ага. Кутя каша?
Звичайно, це обрядова каша, яка має назву кутя або, наприклад, на поминальних обідах коливо називають ще. Я вас попрошу дати мені масло топлене, тому що ми його вже дамо на сковорідочку, щоб пришвидшити процес.
Ага, а, е, масло топлене, вершкове. А чому саме топлене ми додаємо?
Так. Ви помітили, як багато зараз у крамницях, які займаються здоровим харчуванням, так, пропагується топлене вершкове масло.
Так.
І е, багато людей вважають, що це таке ноу-хау сьогоднішнього дня. А проте у народній кухні кримських татар а, більшість страв готувалося на двох видах жирів. Це топлене вершкове масло і е, те, що ми називаємо здір або смалець, баранячий жир або курдючий жир.
Угу.
І з точки зору біохімії, направду, вони не такі прям шкідливі і немає в цьому великої шкоди вживати саме такі види жирів. Тому я подумала, що для цього рецепту буде добре, якщо ми використаємо топлене вершкове масло.
Тоді скажіть, будь ласка, ну, якщо, наприклад, я не, не, не купила чи не маю, але маю просте вершкове масло, чи можу я е, якось вдома зробити топлене?
Мо- е, Можна. Ви знаєте, зараз багато є рецептів, як його потрібно перетопити, хоча першочергово е, таке, е, першочергове таке масло було для того, аби продовжити термін зберігання.
Яким чином?
Тому що холодильники в нашій кухні, в нашій культурі з'явилися відносно недавно, там останніх п'ятдесят-сімдесят років. А до того масло зберігали, грудочку масла зберігали або в воді, або його перетоплювали, і воно так довше зберігалося і не прогіркало.
А як правильно пере- перетопити масло?
М, Потрібно його на повільній е, температурі е, пер- пере, перетопити. Так само, наприклад, як і готується смалець.
Ну, воно має кипіти?
Воно має підкипіти, але не, ну, не бити в ключ.
Угу.
І е, потім може з'явитися осад. Воно застигає і перетворюється на таке дуже теплого жовтого кольору, е, з таким пряним ароматом, пряженим трошечки маслом, і ви можете його зберігати е, довше.
Угу.
І на ньому готувати, е, додавати до каш тих самих, до вівсяної каші, до горохової, і просто мастити на хліб і використовувати як звичайне м'ясо.
І воно довше зберігається. Ну, ви розумієте, друзі, що не так легко двом жінкам, двома ножами нарізати, нарізати м'ясо, яке двома ножами нарізає один чоловік.
А ми січемо і січемо, січемо і січемо.
Мені здається, що все ж таки, коли готується кримсько-татарська їжа, страви, все ж таки м'ясо готують чоловіки чи ні? Ні? Розкажіть, будь ласка.
Ой, це така тема, я хочу сказати. Ем, Річ у тому, що е, так уже склалося, і на те є певні історичні причини, що домашньою кухнею завідують жінки. І ці обов'язки у нас е, досі сприймаються як частина е, жіночих обов'язків. Хоча ми живемо трошки в іншому сучасному світі, де все ж таки хочеться, аби панувала справедливість, і ми рівноцінно поділяли обов'язки і не поділяли на жіночі і чоловічі справи. Менше з тим, е, наприклад, якщо ми говоримо про обрядові якісь страви, є елементи, коли, наприклад, якусь річ робить чоловік, і це вона має там символічного значення.
Ну, наприклад.
Ну, от, до прикладу, от я вже згадала сьогодні про кутю. Мак на кутю розтирають дуже часто чоловіки.
Угу.
Не тому, що це важкіша робота, ніж, наприклад, приготувати е, там е, три літри борщу або ще якоїсь е, там вареників наліпити, а тому, що в цьому є така певна символічна дія, яка за символом і віруванням приховує соціальний статус жінок і чоловіків у культурі.
Так, добре, Олена, це дуже цікаво, але ж все-таки хотілося б мені ще дізнатися історію цієї страви.
Та.
Бот, ботха.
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 Та.
Її готували як обрядову кашу, чи її готували на, ну, кожного дня, чи може раз <laughs> на, на тиждень. Ну, в яких випадках і як, де це відбувалося?
Е, Значить, почнемо з того, що каша існує як в українській кухні, народній кулінарії, так і в кримсько-татарській, так і в багатьох інших народних кухнях, як елемент символічної страви. Страви, яка має значення ритуальне і обрядове. Зараз поясню, що я маю на увазі. От дивіться, Руслано, ми з вами ще не обідали, не снідали і не вечеряли.
Угу.
І, можливо, тому у вас до мене або в мене до вас може бути певне таке напруження, упередження. Але коли ми з вами підемо разом на обід або сьогодні скуштуємо кашу, я впевнена, наші емоції один до одного потеплішають. Недаремно ми, наприклад, великі бізнеси організовують корпоративи. На весілля, коли ми хочемо запросити гостей, ми їх пригощаємо не лише для того, аби нагодувати, але й для того, аби разом, куштуючи якусь страву, ми проникалися взаємною любов'ю один до одного і, що найголовніше, довірою. Так формуються певні суспільні цінності, цінності громади, цінності спільноти. І каша є ритуальною, і вона простежується абсолютно на всіх етапах життя людини як частини певної такої ритуальної страви. Що таке, між іншим, от етимологія слова каша? Здогадуєтесь?
Каша, каша, каш, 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 кашу варити.
Каша, от. <laughs> Каша, направду, перше, первісне значення.
У мене, у мене питання по, по, по темі.
Так, давайте.
Е, моркву нарізати?
Так.
Як?
Давайте малесенькими теж кубиками, як і цибульку, так.
Кубиками. Угу. Угу.
Хоча, звісно, можна натерти, але буде ліпше, якщо ми зробимо кубиками.
Я буду так.
Так.
Так, е, е,
Моркви багато не буває, я половинку, давайте ви одну, і я ще одну половинку. Повернімося. Про що ми говорили?
до каші. Ви казали, що, що, що означає слово каша?
Ага. Так, так, так.
Звідки воно походить?
А, бити, товкти. І тут дуже чітка прив'язка до зерна, тому що каші для нас, та, це щось, що варене, печене із зернівок, пшениці, жита, овеса, проса. А, там, наприклад, булгур – це з пшениці, так, такий вид каші. І, звичайно, що а, через оце первісне слово «бити кашу» та, означало, що до того моменту, поки в нас не існувало всіх цих млинів, не існувало там професійних жорн, жорен, ка, зернівки били в домашніх умовах і потім з них готували кашу.
Угу.
Зараз вже ніхто не б'є, не обмолочує ці зернівки самостійно, але слово лишилося. І ми б також могли поговорити ще про традиції каші в українській культурі. І а, Згадати про хрестини, про народження дітей, про весілля. Між іншим, боткха обов'язково готувалася до кримсько-татарського весілля і була обрядовою стравою.
Друзі, це твій день, і наша кухня не стоїть на місці. Ми сьогодні готуємо кримську татарську кашу, яка називається ботха.
Ботха.
Ботха. Ботха.
Так, такий, е, він, е, я не знаю кримсько-татарської мови, але е, звук такий глухий. Ботха, кхалакхай. Е, угу.
Ботха. Разом, е, разом з, з гастро, з дослідницею гастро, гастрономічної культури Оленою Бранч, Брайченко.
Дослідницею гастрономічної культури. Так, брайч.
Ми вже порізали нашу баранину, так?
Так.
І зараз її засмажили разом з цибулькою на топленому вершковому маслі.
Вершковому маслі.
Так, тепер бачите, як ви, я нарізала?
Дуже дрібненько, гарно.
О, отак, дрібненько, так, гарно. Ми додаємо сюди ще моркву.
Так, ми додаємо тепер до м'яса моркву.
Коли солимо баранину?
А, не, ви знаєте, тут не важливо, тому що в нас немає ки- жодних кислих інгреді-, е, навпаки, солених інгредієнтів. Ми можемо солити як з м'ясом, так і потім. І ми перегортаємо, тушкуємо буквально ще тридцять секунд і додаємо булгур. Для того, аби булгур зварився, знадобиться не більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
Ви маєте на увазі, додаємо на цю пательню?
Так. Я думаю, давайте, ви знаєте, от я думаю, що варто додати сюди і накрити кришечкою, і так в нас буде значно краще.
Не будемо окремо варити?
Взагалі, в оригінальному рецепті не додавалася вода. Ми додамо, тому що так буде дуже все ж таки зажирно.
А більше додавалося жиру, так?
А, да, ба- по-перше, баранина для ботхи бралася не така, як в нас сьогодні практично пісненька, а бралась все ж таки більш жирна.
Жирне, жирненько.
Та, і додавалося ще навіть на такі пропорції, додавалося сто грамів курдючого жиру. Але я думаю, це для нас сьогоднішніх, які не працюють в полі, не, не такі активні в русі, як у минулому, буде забагато. І тому ми протопимо зараз трошечки в тому жирі, який в нас є, і додамо водички. І скажемо, борщ ваш, а каша наша.
<laughs> Пані Олено, а ми ж булгур промиваємо перед тим, як його закидати?
Обов'язково всі крупи потрібно промивати, тому що таким чином ви... Ем... Знаєте як, якщо б ви готували крупу вдома самостійно, ви знали б, де вона зберігається, як вона зберігається, яку, чи є там якісь домішки, чи не буває.
Угу.
Тому е, промивати потрібно обов'язково. Між іншим, от я дуже часто приходила на твій день і на сніданок зі стравами з пшона. І переконалася в тому, як багато людей не люблять пшоно по одній простій причині, що а, не вміють правильно вибирати, а б, не вміють добре, ретельно його промивати або е, пшоно не гірчило.
Угу.
А пшоно, між іншим, дуже давня, поширена і улюблена українцями крупа для приготування каші. Ось я даю трошки водички.
І скільки води треба залити?
А ви дивіться по консистенції, нам сюди не потрібно багато води, аби не перетворити це на рідку кашу. Вона має бути все ж таки більше як до плову схожа.
Е, схожа на плов?
Так, так.
На плов. Ага, я бачу, що навіть вона виглядає як плов.
Ну, звичайно, це, до речі, е, в кримсько-татарській кухні є ще одна цікава страва, каша, яка називається пілав. Ось, а теж традиційна, яку готували і на е, весілля, і на інші там традиційні свята. Так, це, ви знаєте, от уже з приправами ви можете додавати своїх смачних.
А що це ми додаємо?
Оригінально перець, сіль і е, цього може вже бути досить. Але ми додаємо ще паприку і потім прикрасимо, додамо кін...
Кінзою, так?
Да.
Я вже її мілесенько поріжу.
Та-да. Але хто любить, ви ж знаєте, що люди діляться на дві категорії. Ті, хто обожнюють і сприймають цей аромат кінзи як щось таке свіже, і ті, кому вона тхне недобре.
Тоді я питаю вас, ви кінзу, і я теж люблю, а зараз е, Влад
Я обожнюю, та.
Плюс.
і Іра. Плюс, Іра, ти...
Плюс
Так,
Один плюс один.
Боже, яка чудова компанія!
все, ми всі їмо кінзу, тому я буду прикрашати, прикрашати. І мені здається, що це дуже правильно, коли е, хазяйка питає гостей чи свою сім'ю, чи будете ви з кінзою, чи з чимось іншим таким.
петрушкою.
Ну, наприклад, Влад не, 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 не їсть мед. І ми всі страви з медом готуємо для нього без меду. А вони від цього не страждають.
Але мед від цього не страждає.
А в... А в мене мама, між іншим, завжди, коли чекає гостей, вона знає, хто не їсть, наприклад, варену цибулю, і тому в неї а, є котлети без цибулі для тих гостей, які не їдять варену цибулю, хоча це одна людина, не буду казати її ім'я. І е, також пельмені і інші салати без, е, без цибулі. Тому, да, це хороша традиція.
Пані Олена, останнє питання.
Та.
Спеції ми додали. Ми під кришкою готуємо на пательні.
Та, да, та.
Зараз попрошу своїх асистентів принести, принести кришку, закриваємо, і скільки ми її будемо варити?
Знайдемо її. п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Все встигнемо.
Так.
А ви вже готові. А ми теж готові. Ви думаєте, що ми... Бачите, яка каша? Ботха.
Як сонце.
Ботха. Як сонце. І ми додаємо а, кінзи. Олексію, до речі, ви кінзу їсте?
Так, так, так.
Так, все, тоді нормально. Тоді буде і красиво, буде і весело, буде і смачно.
Так.
Так, ми вже готові.
Допомогти? Так?
Якщо ви вже приготували свої шлунки, свій апетит.
Що забирати?
Так.
Всі готові? Ні?
Ага.
Так, беріть.
Будь-яку?
Так, я зараз... Угу.
Виделочку.
Олена.
Будь ласка.
Так.
Пахне, боже мій, як шкода, що камери ще не навчились передавати те, як смачно пахне.
Ну, друзі, за традицією я маю, я маю подзвонити в наш, в нашу ринду.
Дякую.
Так, є.
Я тут, добре, дякую.
І в мене навіть є що взяти в руки.
Ну що, великий обід в студії «Твій день». Сьогодні Олена Брайченко була господинею на нашій кухні і готувала, ні, а я допомагала.
Ми все разом готували.
А ви сьогодні, я сьогодні була су-шеф, а ви були шеф. Олена Брайченко, яка є дослідницею гастрокультури України і яка є співавтором книги кримсько-татарської, видавцем кримсько-татарської кухні.
М. Видавцем. Да. Олени Соболєвої.
Це Олени Соболєвої. Це дуже приємно, тому що ми вже готували, пам'ятаєте, які чебуреки були смачні.
Так, так.
А сьогодні боткха – це така каша з булгура та е, баранини.
Баранини.
Баранина. І це, мабуть, дуже поживно в таку холодну погоду, правда?
Е, Олена,
Звичайно.
Корисно.
і ви сказали, що вона ще й її готують на весілля?
На весілля готували раніше, зараз, е, звичайно, з- да, більшість каш обрядові.
Тобто це і обрядова каша.
І я обіцяла, і дуже хочу, не піду, поки не розповім, наскільки каша присутня в обрядах. Між іншим, от в українській культурі, е, після того, як жінка народжувала дитину, та жінка, яка приймала в неї пологи, вона приносила, готувала кашу. Два види: рідку, таку, щоб пригощати, а іншу, прям таку тверду, е, густу, яку в новому горщику, і цю кашу потім розбивали. І, е, між іншим, ця традиція, яка і сьогодні є на весіллях, розбити тарілку або щось розбити на щастя, нам здається, що це щось таке привнесене з американських фільмів, але в українській традиції теж це було – розбити горщик каші. І потім навіть уже й не розбивали з кашею, да, але просто розбивали горщик. Тому каші присутні, е, дуже міцно в нашій культурі.
І я хочу сказати, що ця каша якось нагадує плов, так?
Ну, певною мірою так. Але в мене от питання до Олени, знаєте, яке?
Але
Що цю кашу, рецепт її, я знаю, дуже важко знайти в інтернеті, або взагалі неможливо.
Е, Я думаю, з часом вони з'являться в інтернеті.
От чому?
Поясню чому. А, Це страва традиційної кухні. Більшість страв традиційної кухні, на те вони страви традиційної народної кулінарії, що вони готуються без рецептів. І знання про ці страви передаються із покоління у покоління. А, Донька вчиться готувати, як її мама, мама у бабусі. Тобто знання передаються е, горизонтально.
Угу.
Звісно, що з появою інтернету, з появою різних кулінарних блогів знання починають передаватися вертикально, але е, просто з часом е, всі ці також страви з'являться.
А що раніше було, плов чи бокха? Бокха?
А бокха, е, ботха.
Ботха.
А ще інша страва піляв, до речі, м, треба буде її також е, приготувати. А ці страви були до е, поширені в традиційній кухні кримських татар до сорок четвертого року, до моменту насильницької депортації до країн Азії.
І плов нагадало, так.
Вам плов нагадало, вибач. А мені Ялту нагадало.
Я...
От я зараз, от я зараз в Криму.
Оце правильно.
Ем, Слухай, я забула у Олени спитати, з чим подають е, таку кашу, е, ну, зазвичай?
Якщо ви готували разом з нами і у вас є кефір, то куштуйте цю страву з кефі- з кефіром. Маленький секрет. У дев'ятнадцятому сторіччі е, кхатик – це кисле молоко, заквашене моло-, ну, шлунком молочного ягняти, а, було настільки популярне в Криму, що навіть один із лікарів місцевих написав про це книгу, яка була перекладена на європейській мові, і кхатик, як лікарський засіб, продавали навіть в аптеках.
Або айран.
Цікаво.
Правда?
Е, Трошки інші.
Ні? Ні.
Ага.
Все ж таки, кефір.
Да, да. Кефір, мабуть, буде більш наближений, тому що якщо у вас є кефір, е, куштуйте з кефіром.
До речі, лікар хочу сказати, що воно з кефіром краще засвоїться.
Друзі, ну у нас же...
Пшениця та баранина.
І це слово лікаря, золоті слова.
Я ось слухаю, слухаю. М.
Питання до лікаря, до Олексія Казакова. Е, Ви сказали, що дуже добре ем, поєднується, наприклад, така каша з м'ясом, з кефіром.
Із кефіром.
А дехто каже, що не можна змішувати, наприклад, е, ні, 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 не, що не можна молочні з м'ясними продуктами змішувати.
Пиття, да? Напо- Напій і...
М, Я би сказав би, що це міф, по-перше, але, м, можливо, автор е, т- тієї думки мав на увазі, що якщо ми беремо якийсь стейк чи шмат м'яса і м, просто мішаємо його там, е, е, да, о, о, <laughs> пропорція один до одного, але це ж баранина, і воно не жирне е, в даному випадку, і це саме те було б е, з кефіром.
Запиваємо молоком?
І кхатик чи, кфе-, е, ну, чи кефір – це ж ферментоване вже молоко, і воно має геть іншу хімічні властивості,
Оленко.
Купа бактерій.
ніж звичайне молоко.
Угу.
Так.
Можна поєднувати.
Оленко, а м, можна називати е, кримсько-татарською цю страву, якщо я, наприклад, сюди додам курку, а не баранину?
Ну, я...
<laughs> Або телятину?
А, хороше питання.
Чи буде це боткха вже?
Е, ну, навряд чи це буде боткха. Це, знаєте, так само, наприклад, як ви можете приготувати, е, сьогодні купити цільні зерна пшениці, приготувати солодку кашу з медом і, наприклад, ліщиною, але це не буде кутею, та? Тому що символічне значення цієї страви в, ну, м, воно не буде мати.
Угу.
Та? Це буде просто страва до сніданку. Але, звісно, якщо ви збережете в пам'яті цю назву і приготуєте страву для своїх гостей, скажете, що це боткха, і поясните, коли ця страва була популярна, я думаю, це буде дуже-дуже круто і допоможе зберігати гастрономічну спадщину.
Зберігаємо спадщину. Дякуємо за, за
Дякую вам.
Олена Брайченко, Олексій Казаков,
смаколики, дякуємо, що завітали. Олексію, дякуємо вам.
Вам також дякую величезне.
е, дякуємо, що завітали до нас і за всю інформацію цікаву, що ви нам надали. Дякую.